Бажаю здоров'я! Традиційно підсумовуємо роботу протягом тижня. Відвідали Донеччину. Там триває будівництво фортифікаційних споруд. Будівельники з Полтавщини активно залучені до робіт. Міцні захисні рубежі – спільне завдання всіх регіонів країни. Дякуємо нашим безстрашним людям за внесок у спільну перемогу. На Полтавщині вперше за довгий час відбулося зариблення. Це результат консолідованої роботи обласної влади, громад і бізнесу. Майже п'ять тонн риби випустили у Кам'янському водосховищі в Кременчуцькому районі. Із них більше чотирьох тонн товстолобиків та майже тонна коропів. Зариблення водойм позитивно впливає не лише на популяцію водних біоресурсів, цей процес сприяє покращенню екосистеми області та стійкості рибної промисловості. Бюджет Полтавщини поповниться на понад півмільярда гривень. Це субвенції з держбюджету в межах програми з відновлення України і надзвичайної кредитної програми для відновлення України та громад. Цільове, ефективне та прозоре використання коштів – наш беззаперечний пріоритет. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує діяльність. Вчергове фахівці розглянули закупівлю щодо реконструкції будинку квартирного типу у Кременчуцькій громаді. Аудитори за підсумками моніторингу надали висновок розірвати договір. Замовник має п'ять днів на реагування. Кожна копійка під пильним контролем. Працюємо далі. Опалювальний сезон на Полтавщині на фінішній прямій. Попри спроби ворога дестабілізувати ситуацію, цей період область пройшла злагоджено і стійко. Дякуємо комунальникам та працівникам паливно-енергетичного комплексу Полтавщині за відданість справі, витримку і професіоналізм. Дякуємо нашим силам оборони за захист. Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» на Полтавщині не зменшують темп. Проект уже об'єднав більше десяти тисяч школярів. Незабаром на Полтавщині, як і по всій країні, стартує районний етап змагань. Команди-переможниці боротимуться за право вийти на обласний рівень. Вболіваємо за наших дітей, разом переможемо. Слава Україні!